Всім привіт! Мене звати Леонід і ви на каналі Beaver Games. Сьогодні ми поговоримо про одну гру з серії детективів «Підозрювані Клер Гарпер», яку локалізувало видавництво Geekach Games. Отож, одного осіннього ранку дівчинка одинадцяти років прямувала до школи Святої Єлизавети, що знаходилась у Нотінгемі. Ця серія ігор розповідає нам про дитинство відомого детектива Клер Гарпер. Маленька Клер, ще навчаючись у школі, відчувала хист до розв'язання різних головоломок і задач, і дуже відрізнялась від дівчаток її віку, адже вже тоді була затятою читачкою детективів Агата Крісті. І ось суботнього ранку тринадцятого жовтня сталася трагедія, адже у школі невідомим чином обірвалось життя одного з учителів. І в цей момент Клер відчула, що пора діяти, і вона в змозі дізнатись, що сталося насправді. І нехай ось такою передісторією ми сьогодні й почнемо. У грі Клер Гарпер на вас чекатиме три окремі історії, і щоб не спойлерити вам якісь моменти, то сьогодні буде радше мої враження, ніж сам огляд. Тож, якщо ви готові, можемо починати. По сценарію першої справи у школі Святої Єлизавети знаходять труп вчителя, який помер за невідомих і дивних обставин. І ви у особі маленької дослідниці починаєте розплутувати цей дуже підозрілий злочин. Механіка гри базується на поступовому дослідженні колоди карток. І якщо вам доводилось грати серію кишенькових шерлоків, то це дещо схоже, але повірте, абсолютно інше. Також, крім карток, гра вам запропонує план будівлі, де ви зможете переміщуватись і досліджувати не лише місце злочину, а й інші цікаві приміщення. Ігрова колода – це ваш путівник по грі, і ви за допомогою карток зможете не лише взаємодіяти з персонажами, а й постійно робити вибір між кількома можливими розвитками подій. Більше того, ви також матимете фотокартку з усіма викладачами і учнями школи, що дуже допомагає орієнтуватись, з якого класу учень або який предмет викладає той чи інший вчитель. І ось за допомогою таких простих дій, як огляд знайдених предметів, дослідження локацій і розмов з персонажами, і буде будуватись ігровий процес. І щоразу, беручи нові карти, ви так чи інакше дізнаватиметесь нову інформацію, і справа ставатиме ще більш підозрілою і цікавою. Але ваш кінцевий результат залежатиме від узятих карт, адже чим менше карт ви відкриєте, тим більше балів отримаєте у підсумку. Якщо говорити про мої враження, то почнімо, мабуть, з складності. І тут я б однозначно радив цей детектив для ознайомлення початківцям, адже правила елементарно доступні і зрозумілі, і осилити два аркуша правил, думаю, не стане проблемою. Щодо компонентів, то питань немає. Гра чудово проілюстрована, компоненти якісні, а особливо порадували зрозумілі і доступні плани будівель. Про даунтайм говорити взагалі зайве, адже гра будується на взаємодії між гравцями, обговорення, підозри, сперечання і все таке.
А от реграваність – то проблема усіх детективів, адже вони одноразові і чи є сенс їх грати повторно, то є питання. А от з атмосферою тут повний порядок. Художній текст, ілюстрації на картках занурюють вас у справу сто відсотків. І чи сподобалась мені ця гра? Та звичайно, вона казкова. Механіка на ігрових картах цікава, я то ще відчув по досвіду Шерлоків. Гра має класну історію і деякі моменти вміло вводять в оману. І потім сам дивуєшся, як міг на це купитись. Після першого сценарію ми були приємно вражені, наскільки цікаво і невимушено пройшла перша партія. І тут однозначно ви задієте усі ваші навички дедукції і логіки, адже гра базується на деталях і раджу їх не пропускати, а краще й навіть записувати у нотатки. І що краще ви усе обміркуєте і обговорите своєю командою, то більше у вас шансів на успішне розкриття справи. Хоч гра і має напрочуд прості правила, вона точно сподобається тим, хто полюбляє різні головоломки і заплутані детективи. А я з упевненістю її оціню у сім і сім можливих біверів з десяти. Ось така у нас буде тепер шкала особистих вражень. Тож мушу відпускати Клер і прощатись з вами. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!